Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami.
Святу месу римокатолицького обряду у Пужниках очолив настоятель римокатолицької парафії в Тернополі отець Анджей Маліх. Після меси представники польської делегації зачитали імена тих людей, які, ймовірно, тут поховані.
Łapiak Józefa, Łapiak Józia, Łapiak Kazia, Łapiak Malwina, Łapiak Maria.
Із Катовіце до Пужників приїхала Данута Шафранська. Її матір жила у Пужниках.
Była straszna noc, z trzynastego na czternasty, podpalone były domy i stopniowo szły. I moja mama, bo tato był w pracy, na kolei pracował, a moja mama z tymi dziećmi schowała się do jakiegoś schronu, do jakiejś piwniczki. Były z mamą nawet w osiemdziesiątym drugim chyba roku tu, w Puźnikach, zobaczyć. No i mama stanęła w tam w miejscu, mówi, a tu był mój dom, a tam był sąsiada jakiegoś, ale gdzie są moje dzieci? O, tak pytała. Rozpłakała się mama i ja i, i tyle, co mogłyśmy zrobić.
Завдячуючи зусиллям і спільній співпраці польської та української сторони, навесні цього року відбулася знахідка місця масового поховання, де знайшли сорок два кістяки, які належали дітям, жінкам і п'ятнадцяти чоловікам. Відбувається ексгумація, детальний аналіз Д Н К і одночасно з цим відбулось поховання згідно християнської традиції, що засвідчує не тільки нашу людяність і позицію України, те, що ми є носіями цінностей людських, а й те, що це почався перший крок. Зараз закінчилися розкопки ексгумації в Збоїщах, це Львів, де була братська могила вбитих вояків польської армії в тридцять дев'ятому році. Наприкінці вересня українська делегація поїде в пошукових роботах Юречком територію Польщі, де є подібні жертви, коли загинуло цивільне населення в результаті таких польських акцій.
Наразі пам'ятні знаки будуть безіменними, оскільки досі тривають дослідження тестів Д Н К, розповідає професор Поморського медичного університету у Щецині Анджей Осовський.
To był bardzo skomplikowany etap, który polegał na rozdzieleniu szczątków między sobą i każde podniesione szczątki trafiały do tego punktu medycznego, w którym były wykonywane analizy antropologiczne, medyczno-sądowe i był pobierany materiał do badań genetycznych i w, we wszystkich tych etapach brał udział zespół ekspertów złożonych z ekspertów ukraińskich i z ekspertów polskich, którzy razem współpracowali podczas tych prac. Informacje, od jakich rodzin mamy pobrać materiał, pochodziły z relacji świadków, z informacji historycznych, czyli od byłych mieszkańców. Czyli byli mieszkańcy zgłaszali się do nas, tacy, którzy, których rodziny zaginęły, którzy mieli informację, że że zginęły tutaj i w ten sposób stworzyliśmy tak zwaną bazę genetyczną. Prace terenowe trwały dwa tygodnie, a prace genetyczne trwają jeszcze i one będą trwały jeszcze pewnie przez kilkanaście miesięcy.
Нагадаю, перед Другою світовою війною в Пужниках проживали тисяча сорок людей. Більшість з них були поляками. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Пужники перестали існувати. Причиною цього стало те, що майже все польське населення було переселено в рамках угоди про обмін населенням. Про це Суспільному розповів історик Володимир Бірчак. Розкопки у Пужниках розпочались у квітні цього року. Ексгумацією тіл займалися представники організації «Волинські старожитності» та команда із Поморського медичного університету в Щецині. Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.
Проводити поляки спільно з українцями. Про те, хто